Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. О півдні небо над кількома регіонами РФ раптово наповнилося вибухами. П'ять великих мостів, що з'єднували важкі транспортні артерії, одночасно піднялись масованому удару. Пряме попадання і в контрольні короткі потужні вибухи. Кожен міст зіграв роль стратегічного вузла. Один із мостів висів над великою річкою, яка слугувала логістичним маршрутом для військової техніки. Після удару центральний проліт обрушився, що призвело до блокування транспорту і карантину руху. Інше місто їх воз'єднував промисловий район із залізничною гілкою. Внаслідок удару упала опора, поїзд із боєприпасами зійшов з рейок, блокуючи доставку. Третє місто біля міста, що використовувався для перекидання резервів і снабження фронтових підрозділів, був буквально розірваний в повітрі. Два інших транспортні переїзди у прикордонній зоні, які мали важливе значення для перекидання матеріально-технічних засобів, після їх руйнування вогонь і уламки заблокували підступи. Рух автоколони зупинений, залізнична логістика зламана. На місцях обвалу працювали служби надзвичайних ситуацій із місцевих військовими підрозділами. Доступ був обмежений через загрозу подальших вибухів. У прилеглих районах зберігалися залишки боєприпасів і пальне для військових машин. Тіла кількох екіпажів уже було вивезено броньованими камазами. Кілька десятків загиблих, багато поранених. Цивільне населення, згідно з даними української розвідки, не постраждало. Цілили лише військові маршрути, об'єкти. Російське військове керівництво підтвердило критичну затримку перекидання резервів і матеріального забезпечення на кількох напрямках. Учасники київської операції зазначають, що це найбільша за останній час загроза тилу супротивника. Операція була підготовлена за даними розвідки, яка визнавала п'ять ключових блоків мостів, що відігравала роль у ланцюгу перекидання техніки і живої сили. Удари виконано з координуванням. Безпілотники провели коректування авіації та ракетні засоби діяли синхронно. Перший проліт безпілотників заблокував засоби ППО. Наступні кидки керованих снарядів ліквідували критичні опори мостів. Як наслідок, супротивник опинився відрізаним. Рух автоколон і залізничних ешелонів зупинено. Резерви не надійшли. Техніка залишилася на місці. Українські підрозділи вже отримали перевагу на кількох напрямках фронту. Противник не має підкріплення, логістика ослаблена. Командування потребує переосмислення інформаційно. Це спричинило шок у військовому середовищі супротивника. Соціальні мережі заповнені відео обвалених мостів, палаючих уламків військових колон, що стоять без ходу. Російська влада вимушена визнати, що оборонна система має серйозні пробіли. Один із високопосадовців відкрито заявив про транспортний крах, ураження сил у той же час, як українська сторона консультується з партнерами, щоб посилити підтримку і використати момент розпаду супротивника. Також розпочато підготовку інформаційної кампанії для західного світу з метою підсилити дипломатичний тиск на РФ, показуючи, що країна-агресор втрачає здатність підтримувати збройний тиск. Ну що ж, удар по п'яти містах одночасно – це стратегічна операція високого рівня, яка зламала не лише матеріальні ланцюги, але й психологічний опір супротивника. Втрата маршрутів перекидання живої сили і техніки створює критичну паузу для агресора. Для України це означає можливість діяти з ініціативою, просуватися на кількох фронтах і підсилити переговорні позиції. Однак треба пам'ятати, супротивник може швидко перекоментувати маршрути, використати запасні колії або мобілізувати нові ресурси. Тому зараз можливо не зупиняти тиск, діяти координаційно і безпечно, поки перевага не втрачена. На одному з мостів, через який регулярно здійснювалося транспортування боєприпасів до південного угрупування військ РФ, у момент удару перебували три броньовані платформи з танками Т-90. Після прямого влучання ракети міст розірвало навпіл. Платформи злетіли в повітря і горіли разом із екіпажами. Сила вибуху була такою, що уламки техніки розкидало на сотні метрів, а стовп диму було видно на десятки кілометрів. Під'їзди до мосту терміново перекриті, але через відсутність альтернативних маршрутів виникли багатокілометрові затори з військових колон, що повністю паралізували рух. На іншій ділянці поблизу залізничного мосту вибух спричинив детонацію складу з боєприпасами, який розташовувався поруч із камуфльованому ангарі. Серія вибухів тривала понад 20 хвилин, що повністю знищило всю прилеглу інфраструктуру, включно з польовими майстернями, ремонтними боксами і десятками одиниць техніки. Свідки повідомляють, що вогонь перекинувся на інженерну частину, де зберігалося обладнання для мостонаведення. Це означає, що супротивник тепер фактично втратив здатність швидко відновити зруйновані об'єкти, а відтак опинився в повній ізоляції на окремих напрямках. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.